Розпочинаємо інформаційний вечір на ес ка один. На календарі перше грудня. Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. У прямому ефірі підсумковий випуск новин цього дня. Вітаю вас! Як завжди, о цій порі ми розповідаємо про найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Мінфін оприлюднив проект державного бюджету на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Зі студентами Житомирського військового інституту спілкувалися представники Міністерства освіти. Другий день шведсько-українського форуму з чистих технологій пройшов під мітинги житомирських кондитерів. Зима у Житомирі. Міська рада вивела на дороги міста сьогодні кілька протиожеледних бригад. В Україні зростуть соціальні стандарти. Мінфін оприлюднив проект державного бюджету на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Документом передбачається підняти рівень життя незахищених верств населення на дванадцять відсотків, тобто до прогнозованого рівня інфляції. Також в уряді сподіваються на зростання у дві тисячі шістнадцятому В В П на два відсотки. Детальніше з проектом головного кошторису країни можна ознайомитися на сайті Міністерства фінансів. Його основні економічні показники обговорять на засіданні уряду вже завтра. Гривня і надалі буде потроху падати в ціні відносно долара. На наступний рік середній курс національної валюти Нацбанк запланував на рівні двадцять чотири гривні сорок копійок за долар. На таких показниках базується і бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Студентів почули і пообіцяли допомогти. Тиждень тому у новинах ми розповідали про те, що студенти цивільних спеціальностей Житомирського військового інституту лишилися без місця навчання. Це пов'язано із реорганізацією навчального закладу. Сьогодні ж зі студентами спілкувалися представники Міністерства освіти.
Коли чиновники не можуть порозумітися між собою, то як одного разу такому самого зимового сніжного дня відбулося, молодь регулює ці питання трошки по-іншому. І ми маємо зараз дослухатись до їх бажань і піти їм назустріч. Це наша з вами робота. Дякую.
І дійсно, час іде, а спосіб вирішення проблем в Україні не змінюється. Студенти Ж В І, які навчаються на цивільних засадах, вийшли на пікет під стіни О Д А. Причина: за указом президента Житомирський військовий інститут з першого січня дві тисячі шістнадцятого року буде навчати лише курсантів, а студенти цивільних спеціальностей залишилися за бортом навчального закладу. Студенти та викладачі вже півроку не отримують стипендію та заробітну Плату відповідно. Та незрозуміло, як і який диплом зможуть отримати хлопці та дівчата. Не минуло і тижня після пікету, як до Житомира завітали представники Міністерства освіти України. Виплатити заборговані кошти студентам та викладачам пообіцяли до кінця року, а от довчитися вже в рідному Ж В І не вийде, говорить Олег Шаров.
Міністерство освіти і науки України готове запропонувати достатньо широкий вибір навчальних закладів.
Тож двісті п'ятнадцять студентів, які навчалися на чотирьох спеціальностях, мають шукати собі новий освітній заклад. Представники управління університетської освіти одразу запропонували свої варіанти. Деякі з них визвали відвертий сміх у студентів.
Як варіант, Вінницький технічний національний університет. Ми пропонуємо вам Донецький національний університет, який зараз є у Вінниці. Ми пропонуємо вам Хмельницький національний університет. І повірте мені, що маєте освіту національного університету, це дуже і дуже непогано.
Я взагалі не хочу переводитися, тому що коли я поступала до Житомирського військового інституту, то я планувала, що я буду жити в Житомирі, так як я тут живу і буду тут вчитися. Тому що в моєї сім'ї немає коштів для того, щоб оплатити моє навчання в Києві або в Вінниці, або в Донецьку.
Тобто, якщо питання стоїть про переведення, це і зайві затрати, це дорога тут додому кожен день, о, кожні вихідні, це оренда житла, це, ну, батькам також буде важче, тому що потрібно не тільки про навчання думати, а ще й дітям і торбу зібрати, якось накормити.
На цьому проблемні питання не закінчилися. Виплатити стипендію та зарплати – це півбіди. Але що робити з викладачами, які після нового року залишаться без студентів, а отже без роботи? Цю проблему має вирішити керівництво Житомирського військового інституту.
Якщо ці студенти йдуть, то змінюється співвідношення тих, хто навчається, і тих, хто навчає.
Студенти пообіцяли дочекатися першого січня. У разі, якщо їм доведеться переводитися у інші навчальні заклади, молодь готова продовжувати тиснути на чиновників пікетами. Андрій Іванюк, Артем Цівко, телеканал С К один.
Другий день шведсько-українського форуму з чистих технологій пройшов під мітинги житомирських кондитерів. Одначе це не завадило великим шведським компаніям презентувати свої інноваційні програми та вкласти важливі договори з міськими головами з усієї України.
Другий день другого шведсько-українського форуму чистих технологій почався по-другому – мітингом працівників Житомирської кондитерської фабрики під міською радою.
По одній людині потихеньку заходимо в міську раду. Значить, заходьте за мною по, по одній людині. Е, е, е.
Люди, заходьте всі сюди.
Люди зайшли до ради і хотіли поспілкуватись зі шведами, але зустріли натомість житомирського міського голову.
Ваш директор поставил конкретные, э, сделал конкретно, а, обратился с конкретными просьбами. Послушайте меня сначала.
Так ви не кричіть.
Я не кричу, просто вы тоже не, не, не надо, пожалуйста, напирать.
Ці акції не завадили початку форуму та його роботі. Організатори сподіваються, що учасники знайдуть для себе корисний досвід.
І ділимося досвідом з іншими містами, розказуємо, як брати гроші, де їх шукати, що потрібно для того, щоб отримувати фінансування. Бо насправді Житомир сьогодні це точно лідер в Україні по залученню е, саме міжнародних е, інвестицій від міжнародних фінансових організацій.
Міські голови України мали змогу під час панельної дискусії та за межами офіційних заходів домовлятись про фінансування та кредитування проєктів у своїх містах шведськими компаніями. Тернопіль, до прикладу, зміг узгодити надання кредиту та гранту.
Нас цікавить питання переробки твердих побутових відходів, управління полігонами і те, що в Житомирі вже впроваджено, нас дуже цікавить як практичний український досвід видобутку метану з існуючих полігонів.
Учасники форуму обговорювали житомирський досвід впровадження таких проєктів.
Тому це для нас є визнання, це можливість поділитись досвідом зі своїми колегами, міськими головами, представниками муніципалітетів України. І я бажаю попутного вітру всім нам.
Весь час роботи форуму працівники фабрики Ж Л провели у холі міської ради. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Засніжило. Перший день зими почався казковим снігопадом. Та чи все так красиво у роботі комунальних служб? Міська рада вивела на дороги міста сьогодні кілька протиожеледних бригад. Два трактори, один ескалатор, п'ять піскорозкидачів та автогрейдер. Більше розповість Дмитро Клименко.
Всім привіт! Це Житомир в прямому ефірі. Мене звати Дмитро Клименко. Ззаді за мною техніка чистить Майдан Корольова. І зараз я вам покажу, як це відбувається, і спробую розпитати комунальників, чи тільки тут вони чистять, чи є ще локації, де все це відбувається. Один тракторець прочищає пішохідний, пішохідну частину Майдану Корольова. Покрив снігу вже трошки більше двох сантиметрів, якщо не помиляюсь. Да-да, будь ласка. Що, заглох? Та ні, вроді працює. О.
На проїжджу частину. Ось так. А він з'їжджає, їде далі. Ага. Зараз я спробую догнати тих комунальників і запитати, де вони чистять і що вони роблять. Хлопці, хлопці, скажіть, а де ви ще будете чистити? Це ви зливові каналізації чистите?
Ми не каналізація.
Ну, е, входи в каналізацію прочистите.
Ми штучні, да, не водосліви, а не каналізація.
А для чого ви чистите це?
Щоб не забивали, щоб вода сходила.
І це тільки в центрі чи по всіх інших вулицях?
Ні, там у нас задача там, там, це на мостах.
А скільки бригад зараз працює?
Всі працюють.
А я знаю, що на Чуднівському мості якась пробка виникла, да? Що там, ви не знаєте?
Це ми їдемо туди на Чуднівський мост зараз.
Зараз їдете, да? А зранку там працювала техніка якась, ви не знаєте?
Працювали, всі працювали. Це знов нанесло, знов.
Ага, сьогодні багато роботи у вас, да?
О, Олег.
Як вас звати? Олег, дякую вам.
Будь ласка.
Це був Житомир в прямому ефірі. Мене звати Дмитро Клименко. На все добре.
Міністерство освіти і науки оприлюднило нові умови прийому до вишів дві тисячі шістнадцятого року. Загалом принципи вступної кампанії не відрізнятимуться від цьогорічних, але до деяких змін абітурієнтам треба підготуватись заздалегідь. Зазначається, що конкурсний відбір дві тисячі шістнадцятого відбуватиметься за новим переліком галузей знань і спеціальностей, які затвердили цього року. Нові правила прийому виші мають оприлюднити на своїх вебсайтах до п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також із першого вересня дві тисячі шістнадцятого навчання студентів відбуватиметься за новими освітніми програмами та навчальними планами. Основним критерієм відбору до вищих навчальних закладів залишаються результати зовнішнього незалежного оцінювання. Для участі в конкурсному відборі прийматимуться сертифікати З Н О з трьох предметів. На відміну від дві тисячі п'ятнадцятого, наступного року вага балів за перемогу у Всеукраїнській олімпіаді, конкурсі захисті наукових робіт МАН та підготовчі курси стане складовою загального вагового коефіцієнту, що дорівнює одиниці. На практиці це означатиме, що максимальний конкурсний бал абітурієнта може бути не двісті, а двісті десять, як минулого року.
Черговий підвальний колапс у одній з багатоповерхівок міста з дві тисячі шостого року у підвалі стоїть вода та відходи. Хто винен – мешканці будинку чи комунальники, дізнавався наш журналіст.
З дві тисячі шостого року в цьому підвалі повно води, фекалій і жахливого смороду. Чому за весь цей час тут не замінили труби, невідомо. Зараз ми намагатимемось вияснити, хто ж винен у такій жахливій ситуації. Мешканці будинку на вулиці першого травня шістдесят чотири А бідкаються, що така халепа у їх підвалі трапляється регулярно.
Кожну зиму, виходить, у нас оці підтопи. Тільки починається отопітельний сезон, зразу це в підвалі таке робиться.
Через антисанітарію люди хворіють та змушені терпіти страшний сморід у своїх під'їздах.
Хоча б ванізму не було, бо зайти треба ходити в масці, щоб зайти в під'їзд і пройти через перший поверх на п'ятий.
Мешканці будинку ведуть справжню паперову війну із комунальниками з перемінним успіхом.
Коли просили сказати, куди наші кошти йдуть, мені сказали, хто ти така, що я тобі повинен відчитуватися. От таке відношення. Ось не, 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 не дасть збрехати сусідка так само просила, і до депутатів звертались, і в Кармазіну, і Дігтяренку по нашому участку.
Чому виникла така ситуація, ми запитали у керівників приватного жрепу «Коменерго», який обслуговує будинок.
Попередні роки керуючою компанією було зроблено заміна мереж водовідведення в підвальному приміщенні на вісімдесят відсотків.
Тоді чому ж у підвал неможливо зайти, запитуємо у комунальника.
Коли забивається мережа водовідведення, розумієте, і топиться підвальне приміщення через ревізію. Тобто мешканці користуються даними мережами не за призначенням.
Аби вплинути на ситуацію, йдемо до міськради, де нам обіцяють відправити до будинку спеціальну комісію.
Если не потребуют сегодня капитального ремонта, а именно выполнение поточного ремонта, то, конечно, управление міської ради э, зобов'яжет виконавців послуг, в данном случае Коммунэнерго, для того, чтобы устранить аварии и сделать так, чтобы подтопления не было.
Завтра ми перевіримо роботу цієї комісії. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал С К один.